Сьогодні я дуже радий розповісти вам про новий апарат. Впливає на папілярний та ретикулярний шари дерми. Апарат також має функцію ін'єкції. Це чудовий гібридний апарат для омолодження. Привіт, я доктор Джун з Південної Кореї. І сьогодні я дуже радий розповісти вам про новий апарат. Double Tite – це апарат, який ми називаємо гібридним. Принцип дії апарату сфокусовано впливає на папілярний та ретикулярний шари дерми. Зазвичай папілярний шар дерми розташовується на глибині 0,3 і 0,4 мм. Тому в Double Tite ми використовуємо дві довжини голок 0,4 і 1 мм. Апарат також має функцію ін'єкції. Отже, це чудовий гібридний апарат в порівнянні з іншими мікроголковими РФ-апаратами для омолодження. Ми можемо робити ін'єкції одночасно з радіочастотним лікуванням для омолодження шкіри. Також, будь ласка, запам'ятайте, що є дві спеціальні довжини голок – 0,4 мм для папілярного і 1 мм для ретикулярного шарів дерми.